Ну що ти, морда продажна, опять посилку з Аргона получив?
Ти не завідуй, а пішли розбирати, дивитися. В першій посилочці дивимося, що тут у нас. От у нас нова штучка від Аргона. Розказувати не буду, скоро побачите огляд. Зварювальникам буде дуже корисно. Абразивчики, клінспори відрізні, фібри Bosch, е, V S M, так, і також клінспор. Це все ми будемо тестити. Рукавички шкіряні Dakota. Так, електроди мої любимі Континент по самій вигідній в Україні ціні. Есабовські універсальні кусачки, також на них буде огляд сьогодні. Ну, тобто, точніше, не сьогодні, а скоро. Так, отака дуже цікава річ. Е, електроди для різки. Взяв теж на тест різних рукавичок. Та плюс, Trident, також V S M, а, Artirox, е, фібра. Ну і все. Так що будемо тестувати. Скоро будуть нові відоси.